В своїх попередніх відео я багато розповідав про спешалті каву, куштував щось незвичне і вишукував цікаві смаки. Та що, якщо вас не цікавлять ці всі смакові нотки, вам не цікаво шукати місцеві ростерії, чекати на свої кавові замовлення, вас просто цікавить кава без зайвих деталей? Окей, я вас почув. Давайте куштувати каву з супермаркетів. Цим відео я розпочинаю нову рубрику на своєму каналі, в якій ми будемо куштувати каву з супермаркетів і шукати недосяжний ідеал на їх полицях. Вітаю вас на каналі Brew Odyssey і запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Для початку нагадаю, що комерційна кава – це такий тип кави, який виробляється у великих об'ємах і орієнтований на масовий ринок. Вона часто відрізняється від спешалті кави за способом обробки, за якістю та рівнем контролю на всіх етапах виробництва. В цій серії відео я буду брати по три представника комерційної кави і порівнювати їх смакові якості. Перше, на що я звертаю увагу у відборі е, претендентів, так би мовити, це має бути сто відсотків арабіка. Тут не буде ніяких блендів арабіки і робусти, тільки сто відсотків арабіка. Друге, ми беремо лише каву в зернах і перемелюємо безпосередньо перед тим, як будемо її куштувати. І третє, я намагаюсь, ключове слово саме намагаюсь брати каву середньої обсмажки, але це, звісно, не завжди буде виходити. Я думаю, що це вже ідея для наступних відео порівнювати каву різних обсмажок. До речі, напишіть в коментарях, яку каву мені треба буде продегустувати в рамках цієї серії відео. Отже, хто ж сьогодні у нас в гостях? Неповторний аромаксамит Якобс Монарх. сто відсотків арабіка, вироблена в Болгарії, країна походження зерен, на жаль, мені невідома, і, як написано на сайті, помірна обсмажка. Далмейр чи Далмайер, не впевнений, як правильно, німецька якість в кожній чашці. сто відсотків арабіка, країна походження зерен, знову ж таки, невідома, але вироблено це все в Німеччині. І обсмажка, наскільки я зміг знайти, тут середня. Ну і звісно ж, куди без нього? Starbucks. Тут у нас бленд арабік з Латинської Америки і, власне, виключення з мого третього правила, обсмажка тут у нас світла. Вироблено це все в Іспанії. Сьогодні ми скуштуємо кожну з цих трьох кав і дізнаємось, чи є шанси у комерційної кави тягатись зі спешалті.
Ну і так як каву найчастіше заварюють в чашці, саме цим способом ми і будемо користуватись. Середньогрубий помел, пропорції у нас стандартні, вісім цілих двадцять п'ять сотих грама кави на сто п'ятдесят мілілітрів води. Єдине, що спочатку ми будемо перемелювати зерна і оцінювати аромат після помолу. Далі заварюємо, даємо вистигнути і куштуємо. Отже, каву я помолов, але перед цим буквально пару слів про зовнішній вигляд. Я бачу, що навіть блонд обсмажка від Starbucks, як вони пишуть, вона виглядає темнішою, ніж середня обсмажка від Dallmayr і Jacobs, тому що ці два останні вони на плюс-мінус однакового кольору, а Starbucks виглядає темнішим. І я от насправді читав, що в принципі є наче як прилад, який допомагає е, оцінювати обсмажку і зупинятись вчасно. Але, в принципі, це все суб'єктивно, якщо не використовувати прям прилад і ці одиниці вимірювання, які використовуються. У мене взагалі зі Starbucks дуже погана історія. В свій час, коли я його пив, мені жоден з них не сподобався. Я пробував різні обсмажки, там різні варіації, не люблю Starbucks. Ну, але що ж, менш тим, давайте дізнаємось, який аромат, який аромоксамит у Якобса. До речі, дуже цікавий аромат, пахне горіхово. Дуже цікаво, приємно, горіхові, горіхові нотки яскраво виражені. Якобс пахне непогано. Далмейр. Тут вже такий більш дерев'янисто-кавовий аромат. Так, це більш дерев'янисто-кавовий аромат. І нарешті Starbucks. Ну, не те, що я прям погано налаштований з приводу Starbucks, але пахне досить пересмажено. Кавові нотки тут присутні, але вони от перебиваються запахом пересмаженості. Поки що серед всіх ароматів реально аромаксамит Якобсу серед цих трьох перемагає. Starbucks на останньому місці. Сорян, ну, щось з ним не так. Тому давайте ставимо чайник, заливаємо і вже будемо куштувати. Отже, каву ми заварили. Стоять вони тут в такій же послідовності, як стоять за мною. Якобс, Далмейр і Starbucks, власне. Що я зразу можу сказати по ароматам, які я зараз відчуваю, йдуть від чашок. Мені не подобається Starbucks. Чому не подобається? Тому що це перепалений аромат, який є абсолютно у кожного Starbucks, який я куштував. І не знаю, з чим це пов'язано, це просто кавово перепалений аромат. Чому так відбувається, чи зерна, чи вони так обсмажують, я не знаю.
Далмейр пахне досить приємно, так я б сказав, може навіть такі флоральні нотки у нього є, свіжі флоральні аромати. І, і Якобс, і Якобс пахне кавово солоденько. Тому поки що серед цих ароматів єдине, що я можу сказати, мені точно не подобається Starbucks, але це класична проблема. І нарешті сьорбемо. Я зразу скажу, що серед цих трьох вибуває Starbucks. Це гірко, це пересмажено і це неприємно. Це, я не знаю, яким чином це може бути світла обсмажка. Дуже перепалений смак і дуже гіркий. Ніякої тут ні кислинки, немає нічого. І ще після смак в роті гіркий після нього залишається. Тому Starbucks зразу я відсовую звідси. По цим двом. Я ще раз хочу спробувати Якобс, тому що трошки мені не зрозуміло. Аромаксамит аромаксамитом, але смак. І, на жаль, не дивлячись на цікавий аромат у Якобс, мені не подобається смак. Також тут немає взагалі кислинки. Воно менш гірке, ніж Starbucks, тобто тут немає оцієї присмаженості, але загалом смак у кави досить плаский і вона досить гіркувата. Тобто тут немає ніякої кислинки, нічого, вона досить гіркувата, тут вже менш, менш гіркий після смак, але все рівно, як такого, тут цікавого смаку взагалі немає. Просто гіркувата кава. Не цікаво. І нарешті Далмейр, якого, ну, чесно кажучи, я взагалі не очікував чогось особливого від Далмейра, тому що, ну, я бачив цю каву на полицях супермаркетів, але, ну, для мене вона відносно нещодавно там з'явилась порівняно з такими е, гігантськими брендами, як Якобс. Е, але, ну, Далмейр, це, це може, звісно, так, не найідеальніша кава, але що цікаво, що тут у нас вже з'являється кислинка і чашка виходить такою досить збалансованою. Е, кислинка у нас тут, я б сказав, що кислинка ягідна, і у нас ще тут є такий карамельний приємний аромат. Тобто загалом карамельно, карамельно-ягідний смак у, у Далмейра.
І коротенький кисленький післясмак. Але чашка вийшла збалансованою, прикольною, є кислинка. Да, це не найяскравіший смак. До речі, зараз на пачці скажу, вони тут вказують. Е, інтенсивність чотири з п'яти, кислинка три з п'яти і е, смаження, присмаженість три з п'яти. Загалом десь воно так і виходить, в принципі. Смак не супер яскравий, але він приємний, злегка кисленький, і кислинка з гірчинкою дуже приємно балансує. Тому серед цих трьох абсолютно заслужено Далмейер сьогодні у нас займає перше місце. Неочікувано абсолютно, але кава, ну, непогана, як для комерційної, мені дуже сподобалась. На цьому ми завершуємо наш перший випуск з дегустації комерційної кави. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви стали на крок ближче до ідеального смаку. Тому пишіть в коментарях, яку каву мені ще потрібно спробувати. Дякую, що доєднались до нашої кавової одіссеї, і побачимось в наступних випусках.